Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. В сьогоднішньому відео хочу показати, посходив мій перчик, той, що я знімала відео, сіяла. Вісім днів пройшло, перчик посходив. Зараз вам покажу, як, який і як посходив. В основному я задоволена, більш-менш так гарно він посходив, але є деякі сорта, що і в деяких лоточках не, не скрізь одинаково посходив, з однієї сторони зійшов, з іншої ні. Але я думаю, що з часом воно посходить. І буду його тепер переміщати на підвіконник, то покажу вам разом вазони приймаю, буду десь так їх уже пристосовувати. Покажу трішки вазони свої, розповім вам, також там покажу ті, що я осінню пересаджувала, розсаджувала, як, як вони зараз виглядають. Так що таке сьогодні буде відео. Ось перчик цей, що в стаканчиках, що я по дві насінинки ложила, клала в кожен, бачите, посходили в кожному стаканчику по дві насінинки. Але є такі стаканчики, де зійшли тільки дві. Такі поки що такі так виглядають перчинки. Вони ж стояли в теплі у мене коло грубки, а зараз я їх уже на підвіконник хочу пересунути. А ось у лоточках це те насіння, ось у цьому лоточку, що я сама збирала. Гарно зійшов, я задоволена, непогано зійшов перчик. Можна сказати, що майже всі ті насінинки, які я посадила, всі зійшли. А тут ось, це той, що був оброблений, оранжевий такий, то трішки Клаудіо сорт. Хуже зійшов, якось одна сторона більш-менш краще зійшла, а ця менше. Але я думаю, що він ще буде сходити, тому що, бачите, ці такі є гарні вже перчинки, а ось тут ще тільки сходить. Ось перчинка сходить, там он тільки зійшла. Так що я думаю, що ще він підсходить. Хоча я поставлю на підвіконник, вже буде прохладніше, можливо, довше буде, але вже в теплі його не можна ставити, тому що ці, що посходили, перчинки будуть витягуватися. Тут ось е, гіркий перець, також не дуже, але також він ще тільки сходить, бачите, ось маленька ця. Тут ось Оце біліє, це маленька ще насінинка, тільки паросточок, не насінинка, а тільки маленький паросточок, ще тільки з землі виліз. Ось тут ще вилазить. Так що я думаю, що він ще також трішки посходить. Просто вже буде довше, бо прохладніше буде. І він щось і так, бачите, цей гіркий повитягувався. Цей гарненький такий, не дуже повитягувався, а гіркий щось повитягувався. Це тому, що я, де перші зійшли, я його, як перші сходять, я зразу на підвіконник. А цей потримала, думала, може ще трішки підзійде, то він зразу й почав відтягуватися вже. Робиться тонший. Так що ставлю на підвіконник і нехай він собі далі росте. Що ще підзійде, а що не підзійде, то мені вже цього, що зійшло, достатньо буде. Дам сестрі і мені, ми не дуже багато його насаджуємо, так що буде нормально, хватить нам. Хочу ще вам показати вазони, вже з підвіконника познімала, то разом хочу показати. Осінню я там відламувала, від старого розламувала і розсаджувала пеларгонію. І хочу вам показати, це старий був. Ось так, такі старі я пообламувала, ось старі такі товсті були гілочки, він був такий височенький. Я пообламувала, і він попускав ось маленькі, молоді такі гарні. І тут ось знову пуп'яночок, він вже цвіте. Думаю, що він розростеться, буде гарненько. Але це старий. Я хочу ще вам показати молодий, ті, що я осінню посадила. Це ось той, що я також від, просто відламала, нічого, ось він тут, тут також є, вже трішки обцвітається, бутончик. Просто відламала гілочки і не вкорінювала нічого я, просто зразу в землю <clears throat> посадила, він сам там вкорінився, погарненько поливала. І ось тут уже також є, бачите, будуть бутончики. Ось тут поки що невеликі такі, але я літом виношу на підвіконня, <clears throat> ставлю на підвіконня, і вони такі, вони як плетючі. Такі в них довгі, ось такі, бачите, ось він вже йде така продовгувата, вони будуть донизу так гарно висіти. Це від свахи я колись привезла такий вазон. Він є не один, є старі ще в мене там, це молоденький я відсаджувала.
Ще одна пеларгонія. Це також я осінню відсадила, просто відламала, посадила в землю. І отакий вже кущик на весну в мене є. І тут також ось вже є на бутончик. Це розові такі красиві квіточки у цьому вазоні. А є в мене ось такий великий, отакий. А на ньому бутончиків немає. А різниця в тому, що, не знаю, можливо, це від цього залежить. Цей стояв у віранді на вікні, там холодніше, а цей у кухні великий. І на ньому немає поки що ні одного бутончика ніде. Так виглядає гарний він, великий і все, але бутончиків немає. Не знаю, можливо, це залежить від того, що мож, світла трішки менше в кухні, бо тут в основному вже сонце розвертається десь там в обід. А в віранду раніше туди сонце попадає, світло. Так що сонячне саме світло. Так то ясно, що вікно велике в кухні також і все. Думаю, можливо, це від цього залежить. Подивлюся, може буде пізніше він ще й зацвіте. А це хочу вам показати отакий вазон. Я не знаю, як він правильно називається. Типу каланхоє. Така в нього квіточка, така повні квіточки. Камера показує його як розовий, але він червоний взагалі. Чомусь камера неправильно передає колір. Він як цвіте, то у нього такі листочки робляться такі невеликі і такі трішки починають підсихати на кінці, хоча я поливаю його гарно. Це вазон старий, такі ось гілочки в нього старенькі. Я раніше трішки там і обламувала його, і він відпускає там молодші і отак квітне. Його потрібно вже буде осінню також посадити заново, взяти гілочок наламати і посадити. Гарні такі квіточки. Жалко, що камера не передає такий справжній колір його. Гарненький. Він коли молодий і квітне, то вони більші такі оці бутончики. Ну, він ще й не повністю не зацвів. Ось, бачите, тут от є такі ще ось пуп'яночки. Він ще більше зацвіте. І тут ось ще не порозпускалося.
Будуть більші бутони. А листячко таке, бачите, не дуже в нього такі листочки дрібненькі, невеликі. А ось у мене вазон. Це такий само, тільки що, можливо, я вже й не пам'ятаю, можливо, тут квіточки будуть трішки інші. Бо я отсаджувала і вже не пам'ятаю не від цього, можливо, це в мене було два кольори: розовий, такий трішки квіточка була, чи оранжева, і розова була. Я не знаю, котрий із цих. Них, якби він вже зацвів, тоді буде видно. А він не хоче цвісти, бачите, немає бутончиків. А різниця в тому в цих вазонах не тільки те, що він, <clears throat> що я тут пообламувала там з товстого, він напускав молоденьких таких гарних гілочок, але бутонів немає. І причина, можливо, в тому, що цей стояв у кухні на вікні, хоча тут тепло, але, можливо, трішки саме сонячних променів було мало, бо сонце в обід так повертається з цієї сторони. І, а, а цей, що цвіте, стояв у віранді, і там більше сонячних променів. Можливо, в цьому ще причина. Не знаю. Так само, як і з тими вазонами, що відрізняється пеларгонія, там та, що в віранді цвіте, а та, що в кухні не цвіте. Не знаю, в чому причина. Цей такий гарний, такі листки, бачите, м'ясисті, такі блискучі, великі, красивий. Так виглядає він гарно, але ж хочеться, щоб він цвів, не тільки листки були красиві. Так що, якщо не зацвіте, то потім прийдеться мені одламувати отакі молоді ці гілочки і так само посадити, і вже щоб були молоді. Думала, що так обламаю, і воно краще буде, але бачу, що ні. Хоча бачила, що роблять так у відео десь в інтернеті, бачила, що роблять так само, як пеларгонію обламують старі, і вона пускає молоденькі, так само і цей. Ну, поки що немає квіточок, буду дивитися. Літом трішки буду виносити десь на двір більше, можливо. Можливо, тоді він і заквітне. А не заквітне, то тоді будем, буду щось міняти. Отакі краса така. Закінчую на цьому своє відео. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого, миру, добра, удачі всім, гарного дня і до зустрічі в наступних відео.